Немає, немає юридичних підстав для електронних повісток. Це позиція президента і там позиція і всіх підряд далі. Ну, позиція президента, значить, всі інші також згодні. Немає. От жодних юридичних підстав для цього немає. І жодних повісток в електронному форматі не повинно бути. Це Веніславський сказав. І ми такі з вами, знаєте, блін, круто, круто. Повернулись до правового поля. Юридичних підстав для електронних повісток немає. Ну, повернулись до прав людини. А тільки отут, знаєте, хочеться сказати, для чого займатися таким цинізмом? Ти не оновив резерв – штраф. Тебе десь зловлять. А, он вчора мого, мого знайомого. Ну, ну, він реально без документів там і так далі. Поліцейські чесно виконали свою роботу. До речі, я їм дякую. Чесно виконали свою роботу. Ми надали всі документи і все, людину там відпустили і так далі. Ну, там людина сама винувата, без документів, без нічого. Ну, поліцейський просто виконує свою роботу. У нього припис, все. Ну, вся країна закидана повістками, вся країна змушена оновлювати дані, проходить В Л К, Т Ц К і так далі. Ти не можеш влаштуватися на роботу, якщо в тебе військово-облікові документи там неправильні, просрочені і так далі. А ти не можеш чинити певні дії без військово-облікових документів, у тебе купа штрафів, ну, ну купа всього. І при цьому <laughs> виходять чиновники і кажуть, ну, немає юридичних підстав для електронних повісток. А що толку? Що змінять електронні повістки? Що? Ну, розкидайте ви ще листи, де напишете, що людину запрошують. Що, що ще? Ну, той, хто не оновився, той, хто не має броні, той, хто і так намагається десь, ну, не попастись і так далі. Ну що, ну, пришлете в електронну повістку, і що далі? І все це, прикол в тому, що все це відбувається на фоні того, я поставив спеціально оцю новину разом з відео, де, якщо не помиляюся, Житомир, хлопця пакують прямо на дорозі, прямо на пішохідному переході. Прямо там, мордою, в асфальт і так далі. Ми колись ржали над однією країною, що там ось так. Зараз вже просто реально ходити небезпечно по вулиці, якщо в тебе документів нема, тебе можуть упакувати, потім ти будеш десь там з побитою рожею доставати, що у тебе є якісь документи. І перед тобою навіть ніхто не вибачиться. Угу. Відео є Telegram, YouTube, в шапці профілю. Я не знаю, як назвати все це, але я точно знаю, що є якась фундаментальна проблема. В країні не поважають громадян. В країні зверхньо відносяться до громадян. В країні, в якій навіть очільники університетів називають самі університети ухилянськими, я не знаю, яке майбутнє може бути. Я думаю, це потрібно рано чи пізно змінити. Чекаю на ваші коментарі.